Добрий вечір, шановні українці. Сьогодні, двадцять друге січня дві тисячі двадцять третього року, всі українці земної кулі відзначають декілька дат з життя українського народу. Зокрема, саме сьогодні, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Українська Центральна Рада на чолі з Михайлом Грушевським прийняла четвертий універсал – закон про незалежність Української Народної Республіки. Це було в той час, коли йшла запекла війна із російськими більшовиками. Так як зараз у нас відзначається сто четверта річниця, так і тоді, і зараз іде війна з російськими варварами. Через рік буквально відбулася цього ж дня, відбулася знову ж таки визначна подія. Перед цим у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, після закінчення Першої світової війни, в західноукраїнських землях, які були до того часу під егідою Австро-Угорської імперії, утворилася Західноукраїнська Народна Республіка ЗУНР, яка створила свій уряд на чолі із Левицьким, і був їхній президент Євген Петрушевич. В цей час в Україні відбулися теж події, адже на зміну режиму Скоропадського у грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до влади прийшла директорія, основними діячами якої був Володимир Винниченко як голова директорії і керівник військової сили тодішньої директорії Симон Петлюра. Саме між директорією і урядом та президентом ЗУНР домовилися про об'єднання Західноукраїнської Республіки і Наддніпрянської Української Народної Республіки. Це відбулося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Сьогодні ми відзначаємо сто п'яту річницю. Думаю, що ми повинні не тільки говорити про те, що об'єдналися дві держави в одну суверенну, але ця соборність, ця злука не була територіальною, вона повинна бути і політичною, вона повинна бути і соціальною, повинні об'єднатися усі верстви населення. Адже урок, який повинна взяти сьогоднішня наша правляча верхівка і вся політична сила української держави сучасної, це єдність. Тоді не було єдності, і цим скористалися вороги, які з усіх сторін наступали на Україну. Це і Денікін, і Врангель, і російські більшовики, поляки. Всі вони хотіли урвати кусок від української держави. А в Україні в цей час була своя міжусобна боротьба і між верхівкою тодішньої влади, і на місцях, де отамани, такі як Григор'єв, Зелений, Нестор Махно, кожен творив свою державу. Щоб не було такого і зараз, щоб кожен на місцях відповідав за державу, а не за своє тільки місцеве об'єднання чи громаду. Всі повинні дбати про нашу Україну. Тільки тоді ми здолаємо цього кровожерливого ворога і здобудемо незалежність повну об'ємі, яка повинна бути кожної держави. Я вітаю всіх із цим великим святом. Бажаю здоров'я, а насамперед миру, терпіння і всього найкращого у вашому житті. Слава Україні!
Героям слава!